Сьогодні ми хочемо представити пилосос, який недавно придбали. Це пилосос Zelmer. Довго думали, який придбати, але вирішили саме зупинитися вибір над цим пилососом. Правда, дуже є мало обзорів хороших і хотіли би зробити невеличкий обзор. Саме зараз показати, яка його комплекція і чи потрібно його придбати чи ні. Ну, упаковка зроблена досить велика, ну, через те, що в нього входить велика комплектація. Сам по собі він має подвійну очистку, це очистка водою, а також очистка йде хепа-фільтром. Це від всяких наймільчайших мікроорганізмів. Довго думали над фірмою. Фірма є не паршива, це фірма польська, яка зарекомендувала, як нам сказали, себе досить непогано наші знайомі, тому ми саме зупинили вибір на ній. Як ми бачимо, перше, що попадає нам в очі, це є резиновий шланг. Шланг є досить хороший, прорезинений, міцно зроблений. Ну, здається, що має служити довго. Пла- пластик, пластик хороший, немає таких ніяких, якби, дефектів на перший огляд. Також є щітки. Щітки, щітки, ця щітка для вологового прибирання з насадкою, як бачимо, тут вона має ворсинки, щоб збирати, а спереді резинку, щоб добре забирати вологу. Це повністю щітка, щоб забирати вологу без мойки, якщо вам потрібно зібрати щось. І ця система для водної очистки, тобто коли ви використовуєте пилосос як мойку. Це також є насадка для мойки менша. Наприклад, ця насадка може використовуватися для мийки мебелі. А ця перша насадка для мийки коврів. Це для мебелі. Ну, в набор йде, як ми бачимо, це моючі средства, шампуні. От, шампуні обов'язково мають бути не пінящіся. Чому саме не пінящіся? Тому що вийде такий самий казус, як з пральною машинкою. Якщо ви візьмете, закинете туди е, порошок, який має піну, то піна піде просто через верх пральної машинки. От в тому і секрет. Це контейнер в нас є для збирання безпосередньо безвологої очистки. В більшості ніхто цим контейнером не користується. Вважається, що цей контейнер придатний тоді, коли вам треба зібрати якісь речі, наприклад, такі як бісер чи щось інше. Мішок, якби можна подивитися, як він розбирається. Тут він нажимається, Відкидається. Тут ось ще одна защолочка. І відкидається оцей такий мішочок. Як бачите, він йде в наборі один, ну просто тому що, як я кажу, ніхто його в більшості не використовує. Тут ще йде один фільтр, тобто пилосос зроблений з великою кількістю защити. Досить хороший європейський пилосос за помірну ціну. Можна купити набагато дорожчі пилососи інших фірм, але я думаю, що краще взяти дешевше, щоб спробувати і зрозуміти, що саме таке є пилосос з аквафільтрацією, тобто з водною очисткою повітря від пилюки і від різних, можна сказати, забруднень. От, це є телескопічна трубка. Телескопічна трубка е, виймається в нас таким способом. Як бачите, на ній намальовані дві стрілочки. Нажимаємо в одну сторону і тягнемо. Чомусь у нас перший раз не виходить ця процедура. Де ж захована сама трубка? Угу. А може й телескопічна трубка. Ага, я вже зрозумів. От так вона висовується. Тобто не треба сильно тягнути, все дуже легко зроблено. Видно, що зроблено хорошо і надійно. Як ми бачимо, вона десь має, ну, досить нормальну довжину, тобто для хорошого прибирання. Що далі йде, як бачимо, упаковано досить надійно. От є, ага, ще є одна щітка. Це є щітка для повсякденного прибирання, я так розумію. І ну, якщо ми зараз її розпакуємо, ми побачимо, що в цій щітці є спеціальний контейнер для збору копійок, як кажуть, і всяких мілких речей, щоб не попадали в бак. Як в попередниках потрібно було йти на двір, і щоб знайти дуже необхідну вам якусь річ, наприклад, якась завалялася кульчик чи щось інше, потрібно було все детально перетрасати і шукати. От ми бачимо цей карманчик. Якщо вам потрібно прибирати набагато швидше, ви можете його не використовувати. Але якщо все-таки щось, ви знаєте, що у вас могло завалятися під ліжком, ви вставляєте таку необхідну річ. Як тут бачите, тут є така сіточка, і через неї нічого не попаде всередину. Як бачите, ви зразу зможете побачити, що туди потрапило. Якщо не потрібно, просто ставите цю заглушечку назад. От. Тут переключається щітка для паркету, а також для, для плитки, тобто для прибирань. Також ще є турбощітка, але в цій комплектації даного пилососу її не передбачено. Її можна придбати додатково. Ця щітка з великою кількістю ворсинок, як бачимо. Ворсинки по вигляду є натуральні, тобто пилосос, як бачимо, збирався досить якісно і дійсно по європейському, тобто є хороший якісний товар. Пилосос, можна сказати, не є тяжким, але й не є дуже легеньким по своїй природі, тому що це є миючий пилосос і він має мати великий компактний розмір. Що ми бачимо? Передня панелька є досить приємною на дотик, вона є якби прорезиненою, щоб не потрапила волога і не чогось, нічого такого якби не трапилося, не попало всередині. Як бачимо, тут, тут є подача е, води безпосередньо і ця кнопка для включення мотора на подачі води. Е, тому гарантія є досить теж хорошою, чотири роки. Бачимо, тут знаходиться другий контейнер безпосередньо, як, за допомогою якого здійснюється мийка е, нашої квартири, нашого помешкання, що знаходиться всередині. Всередині, як ми бачимо, нічого складного немає. Йде трубка, яка безпосередньо заходить в воду, і через воду здійснюється фільтрація. Також є ще один фільтр, з який безпосередньо ще раз вловлює частинки. І всередині, якщо добре придивитися, або тут контейнер відкривається, ще є один фільтр. Тобто величезна кількість фільтрів для того, щоб ніякі алергени, пилюка не потрапляла в ваше помешкання і прибирання не було даремним. Також тут ми бачимо ще одну річ. Ця річ є контейнером для миючої рідини. Рідину можна заливати, як бачите, так, безпосередньо, або через оцей отвір. Максимум можна заливати одну літру сімсот мілілітрів. Тобто, ще раз нагадаю, що не можна заливати миючі засоби, які утворюють піну, тому що можна вивести з ладу даний прилад. Тому безпосередньо рекомендується придбати пилосос, ой, не пилосос, перепрошую, жидкість, яка відповідає для миття пилососом. Так, що, наприклад, можна побачити тут? Нічого такого якби нема, що могло би потрапити волога, таке корице собі. Збоку, збоку, збоку в нас є ще відділення. Тут знаходяться щітки безпосередньо мебельні. Тут можна відчути такі ворсинки спеціальні для збору. Також знаходиться щітка, щітка, щітка для мебелі така і щітка для щілин. Тобто, як бачимо, велика кількість щіток, що безпосередньо робить його беззаперечним лідером <laughs> по щітках. Тут знаходиться е, славнозвісний фільтр HEPA, який е, вбирає в собі, вважається, найменші мікроорганізми. Його можна мити під водою, як написано в інструкції. Хоча я думаю, що його довгий час не потрібно буде мити, через те, що іще такий невеликий фільтр на самий зас- засасування воздуху. Тако він легенько закривається і нажимається кнопочка. Розглянемо е, сам, самий безпосередньо, ставимо назад це відерце. Ага, що саме тут цікаво, що не думайте, що дуже багато потрібно води, максимально півтора літра потрібно залити в даний бачок. Закриваємо цей девайс. Закриваємо тут, де знаходяться в нас щіточки. Е, також е, хотів би показати, чому він є досить хороший. Так, отут закриваються защолочки такі. Досить практично. дев'ять метрів є шнуру. Якщо замітимо, тут є чотири колеса, тобто цей пилосос є досить стійкий. І, в принципі, його вага, було б дуже його важко перевернути. Він має потужність тисяча п'ятсот ват і є, можна сказати, досить потужним в такому сегменті саме миючих пилососів.
Тепер ми візьмемо, попробуємо залити туди води. Сюди маємо заляти півтори літри, ми взяли мірничок. Заливаємо, ну, ми заливаємо фільтровану воду. Хоча в інструкції не пише, що потрібно фільтровано. Тепер можемо взяти, переконатися, чи дійсно є півтора літри. Бачите, тут в мінімум, максимум півтора літри. Тепер ми попробуємо пропилососити цей коврик вологою чисткою. Попередньо ми зібрали з нього всю пилюку, і у нас був витрясений, тобто на ньому нічого нема. Ну, рекомендується, в принципі, використовувати контейнер без води при мокрій очистці, заповнюючи цей контейнер даний. Тут є поплавок, ми можемо бачити, що він тут рухається. Коли велика надмірна кількість буде набрана води, він просто заблокує і не дасть вийти воді. Ми це відчуємо і потрібно буде виключити пилосос і забрати. Сюди ж ми наливаємо розчин. Для цього використали отакий шампунь. Купили його в магазині. Це спеціально, бачите, як є для пилососів. І ми його розвели в даній такій місткості. Ми попробуємо його залити зараз сюди. Як бачимо, він трішки піниться, але я думаю, це не страшно. Можемо заливати безпосередньо тут, знизу є клапан невеличкий, який не дає пройти. Можна заповнювати через даний цей отвір. Тепер, як бачимо, він має потрапити сюди. Сюди це є даний такий клапан. От як бачимо, тут і тут вони мають соприкоснутися. Так, ми його поставили, здається. Добре. Збираємо тепер цю конструкцію, як я кажу, трошки заповняємо водою для того, щоб ніякі частинки не потрапили. Як бачите, поставили сюди, закрили. Тепер, тепер розглянемо цю конструкцію. Цю конструкцію ми вже почали збирати. Два кріпежних елементи, вони, як бачите, розтягуються, надіваються сюди. Надіваємо це на кінець трубки, розприскуватель. Це, як бачимо, є така ручка і телескопічна трубка. Ми беремо тепер цей кінець, вставляємо сюди.
І цей вставляємо сюди. Ну, що хочу сказати. При розтягнутій цій моделі, як на мене, ця ручка трошки, от бачите, може злітати. Тому мені здається, що воно має бути більш-менш в стягнутому вигляді, такому. Тоді легше управляти. Тут є кнопка подачі. Ми вибираємо щітку, щітку, як бачите, цю ставимо. Вона має безпосередньо з'єднатися. Вони в нас з'єдналися. Тепер попробуємо включити. Включити його, як бачите, другий кінець трубки ми підсоєдняємо сюди. Ну, такі тут дверки є. Закриваються, відкриваються. Раніше включаємо безпосередньо вот. А тепер відключаємо оприскування. Засвітилося. Ага, коли нажимаємо на цю кнопку, як бачимо, йде оприскування. І тепер можна просто взяти, намочити цей коврик, коли вімкнути насос, добре змочити. Ну, проблемні місця, щоб воно пропитало хімію і трошки постояло. Можна без включеного пилососа, можна подивитися паркет. Ми взяли зараз так намочили. І тепер його, як воно зразу бачимо, втягує. Витягує все ідеально. Чисто. Тепер ми на чисту, я дивлюся, що коврик вже відмок, довго теж чекати недобре, бо його може здувати. І ми зараз попробуємо вибрати коврик. Як видно, вбирає добре.
Ну, що хотів би сказати на кінець обзору про даний пилосос, що от можемо побачити, от є серветка, ми його мочили, що вона осталася суха. Ну, вологість така єле-єле відчутна на самих самі руки, але що можна сказати, що своїми функціями він вправився ідеально, тому що даний коврик здавали в хімчистку, він не був кращого вигляду, чим цей він лежить в коридорі. Тут, як бачите, <clears throat> є пропалина від сигарети. Мінус, що мені оказався в цьому пилососі, це дуже маленька щіточка для щілин. Вона тяжко її деколи запхати в труднодоступні місця, так як за диваном. І що ще хотів сказати, один негатив є оцей пластик, який злітає під час роботи. Більше мінусів якби не було, ну, не спостерігалося. При тому, що хотів би сказати, що от якщо ми зараз подивимося в самий контейнер, прибирання досить чисте, нема ніякої пилюки. Якщо ви, якщо побачимо, пінка є досить брудна із невеличкого такого коврика, але в повітря не полетіло зовсім ніякої пилі. І миється він досить легко, як ми пробували. Так що, якщо ви маєте малейший сумнів, чи вибрати простий пилосос чи такий, я думаю, що можете навіть не сумніватися, беріть такий пилосос, бо достоинств нього досить багато. І після того, як ви прибираєте простим, е, з простим мішком без акваочистки, пилюка знов падає безпосередньо в кімнаті. От. А так все супер, всім рекомендую. Всім пока.